Ви щодня вживаєте Омега-3 та досі не бачите результату? А все тому, що 90% людей не дивляться на склад, купуючи Омега-3. Мене звати Олена, я фармацевт і дам вам 4 поради, як обрати Омегу-3 та не помилитись. По-перше, необхідно дивитися на загальну кількість поліненасичених кислот, добова доза яких для дорослої людини 1000 мг і більше. По-друге, якісна Омега-3 має містити антиоксиданти, бо без них вона окисляється і втрачає всі корисні властивості. Індекс окиснення має бути найнижчим. По-третє, першокласна Омега-3 має бути виготовлена з висококласної сировини. Риба дикого вилову більш цінна, ніж штучно вирощена. Четверте – сертифікати якості. Чим більше міжнародних нагород та сертифікатів, тим якісніший продукт, який ви обираєте. Продукція компанії LYSI відповідає всім вищезазначеним вимогам. Вона виготовляється та капсулюється в Ісландії і постачається до нас в аптеки. В асортименті є Омега-3 в капсулах та натуральному рідкому вигляді з приємним